Сьогодні в Україні налічується одинадцять державних вихідних. Це неробочі оплачувані дні. На думку економістів, така кількість свят суттєво затримує розвиток країни. В рік через неробочі дні Україна втрачає близько тридцяти мільярдів гривень, стверджують експерти. До прикладу, у високорозвинених країнах кількість державних вихідних значно менша. Відтак, незабаром в українців можуть забрати частину офіційних неробочих днів. Із такою пропозицією виступив Український інститут національної пам'яті. В першу чергу пропонують позбавити статус вихідного дня восьме березня. Так само, вважають, слід вчинити і з першотравневими святами. На думку експертів, вихідний з нагоди Дня перемоги доречно перенести на день раніше, зробити його восьмого травня, тобто на день вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні, власне, як і у всій Європі. Від свят, що мають радянське минуле, сьогодні варто відмовитися, переконані історики.
Так, ми говоримо про те, що е, навряд чи варто відзначати і перше, і друге травня День праці аж двома вихідними. Ми говоримо про те, що восьме березня, Міжнародний жіночий день, можна вшановувати так само абсолютно без, не обов'язково маючи для, для цього спеціальний якийсь вихідний.
Попри те, що сьогодні в Україні налічується одинадцять державних вихідних, часто густо ця цифра досягає до двадцяти, а то й більше. Свята, що припадають на суботу або ж неділю, автоматично забезпечують неробочий понеділок. Фахівці пропонують цю норму також скасувати. А от у хмельничан думки стосовно скасування вихідних суттєво різняться.
Вихідний як восьмого березня можна і відмінити, але ж свято ніхто не відміняє. Вітати жінок по-любому будемо.
Не проти, бо в травні, здається, є свято матері. Досить можна змінити свято.
Кто не хочет отдыхать, пусть пишет заяву, что я в этот день хочу отдохнуть. И пусть ему просто не насчитывают зарплату. Но девятое мая, День Победы, это для всех праздник очень большой.
Да. У мене на дев'яте свадьба була.
Я считаю, что не надо это делать, понимаете? Это накалит обстановку еще больше в стране.
Я так думаю, потрібні вихідні. Чому? Ну так, прогуляти школу.
Таке, як перше травня, то можна відмінити. А от восьме березня і дев'яте травня, ну, нехай би ще було.
Для дівчат, звісно, це буде трошки неприємно, але я ж не вважаю, що це є якби вагомим.
восьме березня не хотілося, <laughs> щоб відміняли. Хотілося б і відпочити в цей день, сходити кудись відсвяткувати.
Фахівці вважають, сьогодні слід акцентувати увагу на патріотичних та сімейних цінностях. Відтак пропонують ввести новий вихідний дев'ятого березня на честь Шевченківського дня. Ще один державний неробочий день може з'явитися в вересні. У другу п'ятницю осені хочуть запровадити Всеукраїнський день сім'ї. Відтак в Україні може залишитися лише дев'ять державних вихідних. Сьогодні це лише законотворча ініціатива, яка, скоріш за все, найближчим часом потрапить на розгляд нардепів. До того часу українці можуть залишати свої пропозиції на сайті Інституту національної пам'яті.